Якби мене попросили назвати одну єдину характерологічну рису, яка гарантовано призведе до тотального пекла в житті та психіці людини, я б, не задумуючись, сказав, що це ригідність. Психологічна ригідність – це нездатність до зміни мислення або поведінки в новій ситуації та при наявності нової інформації. Тобто це не просто впертість або принциповість, це нездатність банально подивитися на ситуацію під іншим кутом. Для демонстрації цієї риси на своїх консультаціях я часто приводжу таку метафору. Уявіть собі людину, яка стоїть посеред поля, напроти шматка стіни, і б'ється об нього головою. Обурюється, що воно тут стоїть, впадає в істерику, і єдиний варіант – це або розбити цю стіну, або розбити свою голову об цю стіну. Спойлер, стіна завжди виявляється міцнішою. Ригідність ем, – це така риса характеру, коли людина просто нездатна і застрягає настільки в своїх якихось внутрішніх уявленнях про те, як має бути, що просто не помічає поля навколо себе. Ем, ригідність – це риса, яка суперечить головній біологічній задачі людини. Це адаптація для виживання і в подальшому передача е, генів для е, інших поколінь. Адаптація – це е, можливість пристосовуватись до е, такого мінливого навколишнього середовища. І ригідність цьому просто суперечить, е, бо ригідність, вона змушує нас жити в своїх фантазіях про те, яким має бути світ. А адаптивність – це про врахування того, що відбувається навколо, це про життя в реальності. І е, чому у людини починаються емоційні, психологічні проблеми? Тому що людина, знову ж, застрягає в своїх фантазіях про те, як має бути. Емоція нам, е, одна з функцій емоцій, вона сигнальна. І емоція сигналізує нам про розходження нашої картини світу з реальністю. І сигналізує нам про те, що нам потрібно або щось змінити в реальності, або щось змінити в своєму уявленні про неї, загрузити нову інформацію. І м, якраз таким е, одним з маркерів е, психічних розладів є оця е, е, жорсткість та стійкість емоційних, мисленевих та поведінкових патернів, які не змінюються з часом та е, не змінюються при зміні е, того самого контексту. Тому у людей виникають е, емоційні проблеми. Знову ж тому, що е, вони свої емоційні поведінкові патерни не пристосовують до реальності, а реальність, вона постійно змінюється. І е, якщо людина це не робить, вона, відповідно, буде страждати. Це аксіома. Бо реальність ніколи не буде змінюватись під е, ваші певні фантазії про неї. Це ми маємо змінюватись під неї. На жаль, чи на щастя, але реальність саме така. І м, якщо говорити е, на рівні мисленевому, то е, ригідність може виражатися в такому когнітивному спотворенні, як вимога. Я постійно говорю про це, що е, когнітивне спотворення вимога – це так, така королева неврозу. В раціонально-емотивно-поведінковій терапії її виділяють як е, таке основну помилку мислення. Е, якщо людина відчуває ту чи іншу нездорову негативну емоцію, в неї стовідсотково в мисленні є певна вимога. Е, що таке когнітивне спотворення вимога? Е, це такі залізні очікування у людини стосовно е, себе, інших та світу. Це може виражатися в таких думках та переконаннях, що я повинен бути успішним, інші повинні поважати мене, або світ має бути справедливим. І е, якраз ця, це когнітивне спотворення, ця помилка в людському мисленні призводить до е, цього, е, цієї ригідності та емоційних проблем у людини. І м, для того, щоб м, працювати над е, цим когнітивним спотворенням, вам, по-перше, потрібно почати виявляти його, помічати. Е, почніть з того, що ви звертаєте увагу на свої емоції. Емоції – це перший сигнал, е, особливо якщо ці емоції не відповідають ситуації. Е, це такий сигнал про те, що в вашому мисленні є дуже е, великі, завищені і такі стійкі, е, ригідні очікування стосовно себе, знову ж, реальності або інших людей. І почніть з того, що ви, орієнтуючись на емоцію, виявляєте ці вимоги. Ви прям питаєте, чого я зараз потребую, чого я зараз вимагаю, Від світу, від себе або від інших людей. І ви побачите, що за емоцією у вас завжди стоїть якась вимога. Наступним кроком це запитувати себе і піддавати сумнівам ці вимоги, наскільки ці вимоги вони реалістичні, чи можу я щось вимагати від себе, від інших або від світу, наскільки логічна ця вимога, вона загалом відповідає здоровому глузду, і наскільки ця вимога мені е, шкодить, наскільки вона допомагає або робить мене щасливим, вона допомагає мені досягати цілей. І оскарження цих е, вимог призводить до е, їх до відмови, тому що ви бачите, що це не має ніякого сенсу. Це е, тільки шкодить вам і вимагати щось нереалістично. Е, і такою альтернативою до е, вимоги є побажання. Тобто бажати не злочин. У нас всіх є певні очікування, у нас всіх є певні бажання і е, очікування стосовно світу, себе і інших. Але іноді людина, як ірраціональне створіння, може перетворювати їх на вимоги. І оця кількість якраз вимог, я почав про ригідність і зараз перейшов на вимоги, я хочу, щоб ви не заплутались, зараз пов'язати, що велика кількість вимог, вона в мисленні, вона і е, кришталізує у людини е, таку рису характеру, як ригідність. Тобто у людини велика кількість е, вимог в мисленні, що починає їй шкодити. І альтернативою знову ж до вимоги є побажання. Це е, бажання, яке враховує, що воно не е, гарантує задоволення цього бажання. Тобто я хочу, але світ носить свої корективи, але може бути по-іншому. І коли наше мислення, воно будується не з вимог, а з побажань, ми можемо сказати, що наше мислення, воно гнучке. І таким антонімом до ригідності психологічної є психологічна гнучкість. Людина, яка має в своєму мисленні гнучкість, вона дуже часто виходить з реальності, з того, що є. Вона не орієнтується на свої якісь фантазії про реальність. Вона відштовхується від того, що є насправді, від того, що є тут і зараз, або принаймні намагається це робити, а не орієнтується знову на свій якийсь досвід або на свої е, очікування від реальності.
Тому е, для розвитку е, гнучкості е, свого мислення, такої риси характеру, якщо ви хочете її здобути, для того, щоб не страждати емоційно, е, вам потрібно виявляти свої вимоги, вам потрібно змінювати їх на побажання, розуміти і сповідувати філософію е, того, що я не можу нічого від, вимагати від реальності, я можу тільки бажати. Людське створіння, воно загалом не впливає здебільшого ні на що. Ми не можемо контролювати е, світ навколо нас. Але я часто своїм клієнтам е, говорю про те, що в нас є така невеличка всемогутність – це обирати, як ставитись до чогось. І от коли ми ставимось гнучко, коли ми виходимо з реальності, коли ми враховуємо, що реальність може бути різна, ми перестаємо емоційно і поведінково страждати. Бо знову, ми не вимагаємо, ми бажаємо.